Думаю, нам потрібна їжа.
No!
О, ні, тільки не чилі. Відчуваю, зараз буде спекотно. Мені точно. Mm-mm. Мабуть, я почну. Один чилі та багато пасти. Сподіваюся, вийде непогано. А, гаряче! О, не так страшно, як я гадала. Тепер можна з'їсти залишок пасти. Якщо Мері впоралася, то і в мене має вийти. Ти такий незграбний, Енді. Це все через чилі. У мене здали нерви. Що ж буде зі мною?
Mm-hmm.
Гаразд, головне розпочати. Я, я, я палаю. Добре, що я завжди ношу із собою вогнегасник. Ну ось, пожежа загашена. Дякую, Енді. Це нагадує мені пінну вечірку. Знову немає їжі. Зараз все буде.
Wow.
Мері, але чому ти наворожила мені всього один пончик?
Huh?
Тому що сто пончиків я приберегла для себе. Це несправедливо. Тут зовсім нічого їсти. Кілька укусів і все.
Mm.
Натомість ти швидко впорався. Тепер Джес. Що ти робиш? Думаю, з якого пончика почати. Ой, я вкусила палець.
Oh.
Не варто було так поспішати. Що ж, тепер моя черга.
Mm.
О, якщо трохи пожонглювати. Я завжди мріяла спробувати. Обережніше, Мері, у тебе погано виходить. Подивися, що ти наробила. Упс, вибачте.
What?
Навіщо нам повітряна кулька? Вау, усередині чупа-чупс.
Mm-hmm.
Здорово!
Uh, yeah.
Як смачно! Ай, ай, мої зуби! Я теж хочу чупа-чупс. Дай-ка сюди паличку. Вау, відразу кілька клас. Вуаля! Думаю, так мені буде набагато зручніше пробувати їх. Ммм, як багато різних смаків.
Тепер я.
Wow!
Ого, тобі дісталося найбільше. Ціла чашка, це ж мрія. Я можу в них купатися. Чудова ідея. Давайте загадаємо щось смачне. Вийшло шоколад. Пощастило. Не можу зупинитися, це дуже смачно. Мм. Ура, у мене багато шоколаду.
Mm-hmm.
Я вже знаю, що з нього приготую. Поставимо в піч на кілька секунд. Думаю, можна діставати. Ціла чашка гарячого шоколаду. Бракує тільки соломинки. Мм, божественний напій. А в прикуску з шоколадом ще смачніше. Оце клас! Все, я наїлася. Подивіться сюди! Ось це справжня удача.
Oh.
Ого, сто плиток шоколаду! Це справжні скарби! Зараз я побудую з них величезну вежу. Виглядає вражаюче.
Yeah.
Згоден. Настав час все це з'їсти. Ти ж не проти, якщо я тобі допоможу? Мері, ти все зруйнувала. Хоча яка різниця? Головне, що це смачно. Цікаво, що буде, якщо натиснути кнопку?
Yeah.
Кола, чудово. Ніяк не можу відкрити. Ну, ось ще й ключ відламався. А якщо спробувати за допомогою дриля? Ну, і чому коло все одно не ллється?
Hmm.
Підстава! Тепер я мокра з ніг до голови.
Oh.
Моя черга тиснути на кнопку. Як багато пляшечок! Відчуваю, мені знову знадобиться соломинка.
Oh.
Геніальний винахід, браво! О, так, воно дозволяє мені пити одразу з усіх банок.
Ah.
Готово! Залишився тільки я.
Ого, ціла стіна з Кока-Коли!
Whoa!
Ніколи такого не бачила. Зараз я все це вип'ю.
Yeah.
Пара штрихів. Та погнали! Енді, я маю для тебе невеликий сюрприз. Упаковка цукерок Ментос. Зараз буде справжній вибух. О, о, що відбувається? Вибач, я не думала, що так вийде. Піца! Круто! Нарешті ми наїмося. Тільки перш за все треба додати сир. Ось, зовсім інша справа. Спробуємо. Мм, пальчики оближеш. Я теж не відмовлюся від сиру.
Ух.
Впевнена, з ним піца буде незрівнянною. У мене вже течуть слинки. Це справді дуже смачно. Який величезний шматок сиру! Те, що треба. Турборежим увімкнено. Ох, моя рука скоро відпаде. Засинаю. Мері, на мою думку, це наш шанс ще трохи підкріпитися. Не будемо його упускати. Як багато сиру! Отак, це просто чудово. Ей, що відбувається? Де моя піца? Вау, хот-доги! Ну ось, у мене лише один. Натомість Мері дісталася ціла гора. Гаразд, мені просто трохи не пощастило. Пробуватиму те, що є. Дуже смачно.
Mm-hmm.
Потрібно в цьому переконатись на власному досвіді.
Huh?
Енді, який ти незграбний. Я не винен, що ці сосиски такі слизькі. Мені б теж не хотілося їх упустити. Не знаю, як і підступитись.
Hmm. Ah.
Зрозуміла, мені потрібна булочка побільше. Отак набагато зручніше. І головне, нічого не падає. Все, останній шматок. Браво! У тебе чудовий апетит.
Так, ну що, я хочу гарний райдужний тортик. Солодкий та смачний. О, це буде складно. Хоча я це зроблю легко. Клас! І так, я приготую дуже крутий торт. Для початку змішаю коричневий цукор і воду. А тепер все гарненько перемішаю. Цікаво, а навіщо все це? А тепер мені знадобиться кілька склянок. І все це ось навіщо. Я налью в них цю рідину. І тепер зроблю дещо. Я додаватиму барвники. В одну склянку червону, в іншу помаранчеву, далі жовтий, зелений, блакитний та фіолетовий. Ой, ну й дурниці ці ваші барвники. Я буду готувати з фруктів. Для початку візьму яблука. Дуже корисне та багате вітаміном С. Тепер з допомогою цієї штучки дістану серединку. Готово. Ого! А я просто намажу коржі збитими вершками. Звичайно, до веселки тут далеко, але у мене буде торт зебра. Білі вершки та коричневі шоколадні коржі. От і все. А щоб було хоч трохи схоже на веселку, я скористаюся ось цією чудовою посипкою. Дивіться, вона якраз райдужних кольорів. Я діятиму як справжній професіонал. Я залью в цей куб усі кольори по черзі. Після того, як всі кольори застигнуть, можна перегорнути куб. Дивись, у мене вийшов чудовий райдужний квадратний торт. Звичайно, це ще не все. Тепер я переходжу до прикрашання. Я візьму шоколад усіх кольорів веселки, покришу його на дрібні шматочки. І далі мені буде необхідно все це розтопити. І допоможе мені в цьому, звичайно, мікрохвильовка. Покладу одразу декілька порцій, щоб не гаяти час. Буде смачно та дуже гарно. У мене все готово. Ого, ось це торт. Дуже цікавий смаколик. Ой, як він забавно трясеться. Так, час експерименту. Цікаво, він підскочить? Ось це так, наче м'ячик. Ти що замислила? А ну-ка припини. Та годі, бабусь, дивись. Ой, щось він стрибає по всій кухні. О, ні, він розмазав мій торт. Який жах. Нічого собі, які торти вміє готувати шеф-кухар. А в мене нічого не залишилось. Весь мій торт зламався. Спробую зліпити назад з того, що є.
І так, шоколад готовий, чудово. Зараз я робитиму прикрасу для торта, і для цього мені знадобиться Simple Dimple. Заливаємо шоколад ось сюди і сюди. Далі чекаємо, поки він застигне. Поки мої фігурки готуються, я намажу на торт білий крем. Дуже-дуже обережно. Такого шару буде достатньо. А тепер я розрівняю крем з допомогою кулінарного шпателя. Ось, яблучко готове. Виглядає дуже привабливо. А тепер я візьму варення. Ну який торт без ягідного варення? Не дарма ж я збирала все літо ягідки для моїх онуків. Наповню варенням своє яблуко і накрию його зверху, щоб воно виглядало наче ціле. А ще додам паличку, щоб було зручно їсти. Дивіться, як привабливо. Як же там далі? Ах, ну так, точно. Додаємо цукор в кастрюлю. Потім туди ж додаємо воду. І все потихеньку мішаємо, поки воно нагрівається. Ну і знаєте, дурний приклад шефа заразливий. Додам і я трохи барвника. Ой, який насичений колір. Ось така домашня карамель в мене вийшла. В неї я і занурю це запашне яблучко. Тепер обережно дістаю, і у мене вийшов чудовий торт яблуко. То я просто геній абстрактних форм. Для краси додам мармеладних очей. Це дуже-дуже круто і смішно. А іще я додам мармеладний рот. Кумедно. Сподіваюся, малюку сподобається. А у мене будуть гарні прикраси у формі кольорових кружечків. Вуаля! Мій черговий шедевр готовий. Час обирати переможця. Вау, які всі класні! Ой, оцей теж їстівний. Пахне непогано. Спробую. О, смачно! Відріжу я цілий шматочок з цим оком. Так, мені подобається. Оце якесь цікаве яблуко. Воно прилипло, але нічого страшного. Виглядає апетитно. О, яке смачне яблуко в карамелі. Мені дуже подобається. Дякую, бабусь. Ну і останній кандидат. Виглядає просто неймовірно апетитно. Ого, нічого собі! Він ще й мармеладний. Це просто смакота. Однозначно, цей торт переможець. О, я перемогла, але я й не вагалась.
А зараз я хочу Happy Meal. Ось такий. Буде зроблено. Жодного вітаміну. Це ж просто. Я просто замовлю та все. І так, почнемо з бургера. Для цього я візьму шматок свіжого м'яса, розріжу його, а потім прокручу в м'ясорубці. Звичайно ж, котлету я зроблю сама. Я ж все-таки професійний шеф-кухар. Фарш готовий, залишилось покласти його ось в цю форму. Так-так, я планую зробити мега-котлету. Малюк просто закачається від цього гігантського бургера. Ну що ж, котлета ідеальної форми готова. Тепер я обсмажу її на професійному грилі. Але для початку треба розпалити вогонь. Зробити це нескладно за допомогою спеціальних сірників та вугілля. Чудово! А тепер переходимо до обсмаження. Так, вважаю, що з таким блюдом можна нагодувати цілий дитячий садок дітей. Знову шеф-кухар щось намудрувала. Чи то справа в мене? Зрозуміла, проста та дуже корисна їжа. Я буду використовувати багато овочів. І перчик, і помідорчик, і огірок. До речі, дуже смачний. Ну що, овочі нарізані, залишилось їх розкласти. Дивіться, як чудово вийшло. Ну чим вам не бургер, га? Але це ще не все. Не вистачає моркви. Я її натру на тоненькі шматочки і обережно покладу поруч. А тепер все гарно упакую в цей чарівний кошик. Наче непогано, але чогось не вистачає. Ой, вигадала. Зараз я швиденько зв'яжу ось такого чарівного зайчика. В Happy Meal повинна ж бути іграшка. І навіщо так ускладнювати, коли все можна замовити? Хто замовляв їжу? Куди йти? Ой! Що за звук? Напевно, здалось. От ваше замовлення, будь ласка. А, дякую. А чому воно в такому вигляді? Я взагалі-то замовляла цілу їжу. Це що, мені самі все збирати? Ні, моя ідея провалилась. Треба терміново щось вигадати. Так, ідея. Як же я могла забути про вафлі? Зараз я полью її збитими вершками, додам мармеладки, шоколадки, додам ще вершків, полуничного сиропу, а зверху накрию ще однією вафлею. Ага. А замість картоплі фрі покладу небагато солодких паличок прямо в коробочку.
Ну, здорово ж виходить. Ось це бургер. Ось це так. І ще потрібна іграшка. Була в мене тут одна. Так, якраз підійде мій покібол. Покладу всередину і готово. І так, моя величезна котлета готова. Який аромат! Ну що ж, час приступати до збору бургера. Булочку я щільно змазую кетчупом. Далі додаю солоні огірки, помідорчики, листя салату, котлету, сир та булочку зверху. Але окрім бургера треба зробити ще дещо. Який же Happy Meal без картоплі фрі? Такого просто не буває. З допомогою спеціального інструмента я зроблю з картоплі неймовірну красу. Моя картопля фрі буде оригінальної форми. Залишилось тільки підсмажити її у фритюрі. Готово! Залишилось тільки покласти все у фірмову упаковку. Вважаю, що мій Happy Meal може потрапити до книги рекордів Гіннеса. Що за гігантизм? Я вважаю, що смачної їжі повинно бути багато. І так, залишилось покласти мій бургер. І, звичайно ж, не забути про іграшку. Ось тепер повний набір. Вау! Це просто неймовірно! Який надзвичайний Happy Meal! Морква? Ні, мені не подобається. А це якийсь дивний бургер. Добре, спробую. Овочевий чи що? Фу! А ось зайчик дуже милий. Що ж, подивимося, що в цьому величезному Happy Meal. Ого, ось це порція. І на смак просто смакота. Що там ще? Ого, величезний бургер. Іди но сюди. Напевно, він дуже смачний. Так, так воно і є. Просто неймовірно. А яка крутезна іграшка! Це ж зайчик-робот. Дуже весело. Обожнюю і роботів, і зайчиків. Який же він кумедний. Ой, мало не забув про останнього кандидата. Подивимось. Ого, це що, льодяники? Я їх просто обожнюю. Такі смачні. А що там з бургером? Нічого собі. Таких я ще ні разу не бачив. Тут і мармелад, і шоколад, і вершки. О, дуже смачно. Подивимось, яка ж іграшка мені дісталась. Це ж покебол, самий справжній. Там повинен бути покемон. Я, мабуть, його й підкину, щоб перевірити.
Піка-піка! Справжній Пікачу! Клас! Це перемога! Я перемогла! Як чудово! На цей раз хочу просто нутеллу. Ну, це я подужаю. О, шокопаста? Добре, горішки вже на поготові. Як завжди, без проблем. Я буду готувати за своїм суперпрофесійним рецептом. І так, мені знадобляться шоколадні боби. Чудовий аромат. З їх допомогою я приготую незабутню шоколадно-горіхову пасту. Засипаю какао-боби в цей подрібнювач. Потім закриваю кришкою і вмикаю. Поки какао-боби милються в порошок, я займусь горішками. Звісно ж, їх потрібно очистити від шкаралупи. І я зроблю це швидко та професійно. Так, такої кількості буде достатньо. Тепер в подрібнювачі я змішую горіхи з моєю шоколадною сумішю. Ну навіщо так напружуватись, якщо можна просто вставити ложку в банку і подати ось так? Ох, як же апетитно це виглядає! Треба спробувати. Так, смак просто неймовірний. Думаю, що одну ложечку можна з'їсти, ніхто й не помітить. Та навіть якщо й дві. Ну їж, їж, дитино. А я поки що поколю горіхи. Ой, руками не так вже й просто. Так, поки ніхто не бачить, поколю горіхи своєю вставною щелепою. Так, це в мене дуже добре виходить. Дивіться, ось це корисні бабусині лайфхаки. І останній. Ну-ка, давай. Ай, боляче. Ой, обережніше, бабусь. О, ні, я що, з'їла всю банку з нутеллою? І що ж мені тепер робити? Так, здається, я знаю, як мені вирішити це питання. Візьму шоколадку мілку і розтоплю її в чайнику. Залью все це молоком, і вийде просто неймовірна шоколадна паста. Ніхто не зрівняється з шеф-кухарем. Моя паста – це не якесь магазинне виробництво. Це сама вишуканість, зроблена зі справжніх горіхів і справжніх какао-бобів. Додам її сюди та підігрію. Ммм, неймовірно. Біліссімо. Ну що ж, тепер треба подрібнити ці очищені горішки. І зроблю я це за допомогою молотка. Ось так, ось так їх. Ой, щось втомилась. Тепер засиплю всі ці горішки в баночку.
Далі візьму вершкове масло. Ох, як я люблю натуральні продукти. Відріжу шматочок і як слід перемішаю. Ой, а це ще що таке? Це називається шоколадне фондю. І я майже закінчила. Я теж майже все. Треба тільки надати цьому шоколадного кольору. І зроблю я це за допомогою какао Несквік і молочка. Ох, яка ж відмінна паста у мене вийде. Спробую. Ммм, захват. Залишилось прикрасити цю пасту своєю фірмовою упаковкою. Ця натуральна кришечка зовсім не шкодить довкіллю. Зав'яжу мотузкою і можна подавати. Ой, це ще що таке? Непогано. Ой, дорогенька, це ж якийсь жах. Нічого не можу вдіяти, він не вимикається. У мене все горить. Де розетка? Потрібно знайти розетку. Фух. Спасибі тобі велике. Будь ласка, ми готові. Смачного. Вау! А це ще що? Треба спробувати. Виглядає дуже незвичайно. О, на смак навіть дуже смачно. Ого, це теплий класний шоколад. Мені подобається. О, впізнаю бабусину баночку. Вона, як завжди, все загортає в свою фірмову упаковку. Виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Ой, неймовірно. А це що таке? А, це шоколадне фондю. Візьму маршмеллоу і занурю в шоколадну пасту. Ой, як гаряче! Дуже гаряче! Весь язик опік. Це мені не сподобалось. Бабуся, а ти перемогла. Ой, ура! Я перемогла.